Добрий день всім любителям різноманітного залізяча. Сьогодні хочу провести невеликий ремонт різцетримача від токарного свого станка. Значить, в чому тут проблема? Є невелика виробка оцих от площин, куди вставляється різець. От. Так видно. Отака от дуга, воно все тут погнуте, покручене. Це не говорячи вже про забоїни різні від зажимання різців. Але найбільш проблема, яка зараз мене турбує, це те, що є скос в цьому місці, де стає основа різця. Це в першу чергу стосується різців відрізних. От коли я його так вставляю, виходить, що він у нас стає у такому от положенні. І приходиться мені заточувати різець не відповідно до його основи, а відповідно до основи різцетримача. Але знову ж таки потрібно підібрати, ще в яку ти сторону його будеш вставляти. Тобто не дуже зручно. Зручно це коли площина тут рівна, ти заточуєш різець під його ж основу і тоді без проблем вставляєш, і кути в тебе виходять одинакові при входженні його в заготовку, коли відрізає. Так, але є проблема. Проблема заключається в тому, що ні тут, ні тут бази вже немає як такої. Тобто ось я ставлю я на рівний стіл, і є у нас такий люфт. Перевертаємо відповідно, трошки менше, але те саме. Найбільша база збереглася в цих місцях. Але якщо так я зможу його забазувати по цій базі, то оце положення в тисках, ну, я не зможу забазувати, тому що ця площина вже не рівна. Тому візьмемо якнайближче до центра, вставимо сюди якісь кільця, можливо, з підшипників, і зажмемо його тут посередині, де виробка найменша. Тому що брати за краї, в тиски, ну, ми тут більше виступає, то відповідно і тут ми скосимо. Але знову ж таки, і зараз немає можливості поправити цю частину за один захід, тобто є скоро різна фреза така багатолезвійна, але вона не захватить всю площину, прийдеться робити два рази, тобто я думаю, що ми зробимо це трошки пізніше. А зараз ми порівняємо оці бази, де спирається різець, ці, і вже потім Відштовхуючись від цих баз, ми зрівняємо цю площину. Ну, принаймні спробуємо і побачимо, що вийде. Все, зараз я вставлю тиски. Тиски зараз стоять, але вставлю побільші і обкатаю їх на прямолінійність. Так, значить, обкатав тиски, закріпився, значить, наступним чином. Паралелечку сюди під основу. Паралелька в мене така є козирна, їх є аж дві пара. Подарунок дядька Максима. Значить, положив я її під низ. Оце не торкається до тисків. А сюди зажав два таких корпуси від чогось, від якогось тришипа, по-моєму, з полуосі з мого автомобіля. Ну, вони рівненькі, я їх переміряв. Ну, то не важно, я думаю, що там воно таке покоцане, що тут зловити сотки немає ніякого сенсу. Так, і от так от, в такому от положенні не дуже така стабільна ця конструкція, але там знімати, я думаю, десь міліметр, не більше, і давати там пів міліметра це максимум. Ну, зараз побачимо. І можливо ще, я так подивився, можливо і дно підберу. Зараз оце дно. Тако, коротше. Ну все, зараз обороти 200 даю. Подача 40. І потихеньку шкрябаємо. Це зараз пів міліметра. Ну, майже. Ну, в принципі, ми зараз її перекрутимо, мабуть, і подивимося, чи як воно з інших сторін. Якщо там буде все гаразд, то можливо цю вже чіпати і не будемо. Можливо, там ще більші ями, то ми все на одному рівні нам потрібно зробити, то ми ще раз потім перекрутимо її на це саме місце. Так, одну сторону пройшов. Тепер, значить, перевертаємо. Коротше, кривенька вона, звичайно.
Але думаю, що гірше не зробимо. Дуже переживаю, що в мене вийде в кінці. Так, за часовою стрілкою. Переживаю, що вийде в кінці після повного оберту. Скільки я попаду. Да, звичайно, тут і фарба, і все що. Але головне нам перпендикулярність цю піймати, а там, ну, якщо там якусь пару десяток ступеньки будуть, то не знаю, подивимося, може напильником їх зчешемо. Так, ну я підбираю буквально одним отим. Чим доторкнувся, то пройшов і все. Більше не знімаю, там соток 5 від сили. Так, все, їдемо далі. Добігає останній прохід. Ну, вже бачу, що перехід. Вже видно, що перехід становить десь, ну, не знаю, ну, не більше десятки, до десятки. Ну, що поробиш? Напильник в зуби. Таке, ну, сліди від фрези. Ну, тут не дуже. Оцей перехід у нас найбільший. Зараз фасочки познімаю і попробую напильником підрівняти трошки. Ну, головне, що є оця от площадка рівненька, без всяких уклонів, там, кутів і так далі. Ну і попробуємо зараз на токарному.
Так, ну що, народ, отак от пливли, пливли і біля берега. Ну нічого. Ми виходимо з того, що маємо. Ну так, по лінійці то. Коротше, принаймні краще, ніж було. І краще набагато. Зараз ще поставлю різець і спробуємо на токарному, як воно виглядає. Так, ну що, от поставив я різець, зажав, заточив його відповідно до основи і скажу вам, що результатом, в принципі, я задоволений. Я заточив різець відповідно до його основи, поставив і, в принципі, нічого не змінилось. Тобто всі угли, всі кути відповідають параметрам даного різця. Немає не так, не так. Тобто оці бокові угли не змінюються. Бо буває, коли проточуєш товсту заготовку, відрізаєш, то в кінці оці угли збиваються і він або затирає, або зовсім відламується. О, то зараз, я думаю, такого вже не буде. Але не знаю, я такого ніде не бачив, це я сам вигадав, чесно кажу вам. То не спішіть повторювати, краще читайте товсті книжки. Це по-перше, і по-друге, у кожного, не у кожного, а у деяких станків є параметри, де вказано відстань від підніжжя центротримача до центра осі патрона. Тому дана процедура порушує ці параметри і вже вони не відповідають заводським нормам. Але знову ж таки, коли ми вдавлюємо, коли експлуатуємо різцетримач, все одно воно збивається. Тобто без таких от підкладок або спеціального різцетримача, який регулює висоту різця, ви не обійдетесь. Ну, це знову ж таки моє суб'єктивне. Так що дякую всім за увагу. Дякую, що дивились. Бувайте здорові, на все добре.